13 листопада ми відзначаємо Всесвітній день доброти. А що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Це людина, яка не ображає інших, допомагає, завжди поділиться, зрозуміє, яка може захистити, втішити, яка не залишить товариша у біді. Така людина випромінює тепло і світло, вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. Існують такі правила доброти. Найперше з правил цих чудесних – уміння бути добрим, чесним. А друге правило таке: шануйте маму й тата, люби сестер, братів, людей. Добро сам будеш мати. А третє правило просте: щоб мати серце золоте, зла на людей ти не тримай, а дорослих поважай. А тепер пригадайте, яку добру справу ви зробили вчора, сьогодні чи кілька днів назад. Давайте, дітки, всі разом наповнимо ось таку баночку сердечками своїми добрими справами.
До нас на вікно прилітає синичка, і я їй сиплю пшено.
Я зібрала свої іграшки і передала дітям-переселенцям, щоб їм було веселіше. Помогав прибирати.
Я допомагав бабусі виносити листя у дворі.
Мам! Мама, мам!
Я допомагаю прабабусі годувати каченят.
Ви тільки погляньте, у нас отрималась повна банка добрих справ. Які ж ви всі молодці, діти! Як багато добрих справ ви всі зробили.